Смартфон як ножиці. Можеш вирізати шедевр, а можеш відрізати зв'язок із реальністю. Мобільні телефони є невід'ємною частиною життя сучасного підлітка. Ми вирішили запитати у людей, чи підтримують вони заборону на використання смартфонів у школах. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте заборону смартфонів у школах?
Чому наші діти не вчаться? Через те, що вони цілий урок чекають, коли він закінчиться, щоб подивитися в телефон. Якби не було отого чекання, вони би могли сприймати урок. Інакше вони його просто не сприймають. В них йде все навчання в школі – це чекання зустрічі із любимим смартфоном. Тому я категорично проти всіх гаджетів в школі. Якщо мама хоче мати зв'язок з учнем, хай це буде смішно, але це має бути кнопковий телефон, спитати, де ти сину чи де ти доню. А дати телефон для забавки, хай бавляться вдома. Дякую.
В принципі, підтримую,
А чому?
Щоб не відволікати учнів.
Ну, е, не знаю, телефони зараз дуже шкодять е, дітям. Вони і дуже залежні, і дуже нервові з тих телефонів. Ну, то така моя думка.
Так, забороняємо, знаєте, бо тому що негативно впливає на дітей ті смартфони, я вам так сказав, так скажу. Ну, я, на мою думку, подзвонити до мами, то так, а так вас сидіти в іграх, зараз діти дуже багато сидять в телефонах в іграх, і воно ті, що вони так залипають, прям отак во, то аж, аж, аж нервую, можна сказати. Ну, до школи бажано, я б казала, не давати. Вдома так, а в школу ні. Хіба подзвонити.
Так, я цілком підтримую заборону саме в школі гаджетів через те, що то відволікає від навчального процесу дітей.
А як думаєте, як боротися з тим?
Я думаю, що до школи можуть вони брати, але під час уроку було б добре, якби вчителі забирали від них. Бо вони там під партами щолкають в цих телефонах.
Чи підтримуєте заборону на використання смартфонів у школі?
Так, я підтримую. Під час навчального процесу смартфони не потрібні в школі. Справа в тому, що на уроці ми чекаємо від дитини, щоб вона мислила, міркувала, робила узагальнення, висловлювала свою думку. А коли наявний смартфон, дитина, мабуть, не виконує все, що ми очікуємо від неї, а чекає, допоки закінчиться урок і наступить перерва для того, щоб користуватися смартфоном. Тому смартфони в школі зараз без потреби.
Чи підтримуєте заборону смартфонів у школі?
Та взагалі важко сказати, чи підтримую заборону, да? Та ні, я б, мабуть, сказав ні. Я, звісно, розумію, що шкода є, але, як на мене, і корисне, користь вони теж, теж приносять. Не тільки шкода. Ну, якби ці всі сучасні технології, вони дуже великий поштовх дають.
Ем, Да, звісно, що інтернет зараз став такою дуже великою як сміттєзвалищем. Е, Там не завжди можна знайти і розібратися, що корисно, а що ні, але все ж, все ж таки і користь якась точно є. І забороняти якось зовсім не хотілося б.
Чесно кажучи, я б двояко ставилася до неї. Чому? Тому що практика показує, що діти, коли користуються, то вони зазвичай смартфони використовують не за призначенням. Тобто, якщо це, наприклад, якесь помірне використання у, наприклад, навчальних можливостях, то тоді так. Тоді це тільки плюс. А якщо дитина, наприклад, під час уроку замість того, щоб, наприклад, якийсь навчальний матеріал відчиняти, щоб читати електронний підручник, щоб подивитися якесь навчальне відео, починає бавитися відеогру, то тоді я проти цього. Розумієте, тут потрібно використовувати, але з розумом.